Всім доброго дня. Приїхали на одну із автоплощадок. Правда, приїхали не дивитися на ось це Volvo, приїхали дивитися на Шкоду Октавію 2014 року в універсалі. І проходили вже мимо, брали ключі до Шкоди і попався нам на очі ось таке Volvo. Volvo дійсно чудове, в гарному стані. Мотор тут 2-літровий XC70, 2-літровий D4, 2016 рік. Але це 2016 року продукт, реєстрація, продукція в Україні буде 2015. 133 кВт, 283 пробігу на автоматичній коробці передач. Ось таке Volvo знайшли, можливо, когось зацікаве. Volvo високе взагалі. Ну, стан автомобіля, незважаючи на свій рік, да, там 2015, ну, в принципі, це не є старий рік. Дуже гарно виглядає. Дивіться, яка висота, передній бампер, ну, взагалі, можна сказати, як повноцінний паркетник по висоті. Салон автомобіля в шкірі. Ось так виглядає салон автомобіля. Навігація. Ну, в принципі, так як і всіх Volvo, вони всі однакові, незважаючи на рік там 15, 14, 16. Вже ті новіші, які пішли з 18 року, там вже трошки панель видозмінена. Багажне відділення велике, багажник у нас тут йде електричний. По лакофарбовому покриттю, тобто перевірив його на стан лакофарбового покриття, показує тільки одна дверка, одна права дверка 160-170 мікрон. Все решта в рідній фарбі. Вартість даного автомобіля виходить в Україні приблизно десь 18 тисяч доларів. Кого зацікавить, можете телефонувати 097 606 25 99. На даний момент ми знаходимося ще в Нідерландах. Можемо його зарезервувати. Автомобіль справний, немає жодних зауважень, два ключа. Заводиться без проблем, все працює, немає жодних зауважень. Коробка тут надійна стоїть. По роботі коробки двигуна, ну тут взагалі ті мотори, які 2-літрові D4, ну по них проблем взагалі немає. Сидіння, стан шкіри, дивіться, взагалі, стан шкіри ідеальний, потолочок чистесенький. Ну, дійсно суперовий автомобіль. Хто живе в якійсь такій місцевості, що потрібно високий автомобіль, ну і в принципі і на дорозі про цю машину немає що поганого сказати, вона гарно тримається дороги, ну і в принципі гарно їздить. Отже, кого зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону я вам сказав. Підписуйтесь на мій TikTok канал, YouTube канал. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення, скорішої перемоги.
над ворогом. Автомобіль актуальний. Зараз їдемо грузити вже нарешті готові документи нам на два електричних автомобіля. Ліф, Іоніка ми загрузили, Ліф зараз грузимо. І, в принципі, завтра будемо вже забирати ще одну Шкоду Кодіак і будемо вирушати додому. Про даний автомобіль думайте, кого зацікавить, дійсно будете задоволені, не пожалієте. Всім ще раз до побачення. Підписуйтесь на TikTok і на YouTube канал. Дякую за увагу. До нових відео.